Слава Україні! Так, дійсно, я віддам трішки інформації реалії, що відбувається з бізнесом, що відбувається з, з ринком праці, і взагалі, як війна впливає на ці події. І, власне, порозмірковуємо тим, які тренди ми бачимо і як ми будемо жити в післявоєнній Україні. І так, чинники, які впливають на, на, на наш ринок праці, це міграція, мобілізація, ми це розуміємо. І, очевидно, в найближчій перспективі люди, які поїхали, ринок праці їх втратив. Тут ще треба розуміти, що коли закінчиться війна, ще ми можемо спостерігати відтік, тому що не факт, що жінки приїдуть додому, а ми можемо ще спостерігати відтік чоловіків, тому це теж велика проблема, з якою треба буде працювати. Ну і, власне, те, що ми будемо бачити, це найближчим часом, і, і це перспектива не рік, не два, це перспектива десятиліття, це демографічна яма. І ми маємо це чітко усвідомлювати. Це, ну, нам з вами ейджизм точно не загрожує. Ми з вами будемо працювати до років вісімдесяти, якщо ми бачили цю демографічну перемітку. Ну, власне, це те, що, те, що наразі відбувається. Бізнес, бізнес, тут я погоджуюсь із пані, з пані Юлією, дійсно розвивається, вакансій багато. І те, що я спілкуюся з моїми потенційними клієнтами, поки міжнародні компанії чекають, поки інвестфонди чекають реформів судової нашої системи, наш український бізнес відкривають термінали, магазини, аптеки, особливо в прифронтових зонах відкриваються робочі місця. І, власне, там, де відкриваються робочі місця, потрібні люди. І наразі ми вже спостерігаємо дуже велику нехватку в такі галузі, як фарма. Це, до речі, не перевірена інформація, але я просто вам розкажу сам порядок цифр. Якщо потребує Україна фармацевтів десять тисяч, то вступили сьогодні в вузи тільки дві тисячі сімсот тисяч фармацевтів. Тобто це означає, що, ну просто порядок цифр, це означає, що галузь буде консолідуватися, галузь буде, ну, мабуть, будуть якісь спрощення до галузі для того, щоб люди могли якось працювати і, і, і можна було відпускати ліки. Точно так же там, Те, що я бачу і спостерігаю, це еф ем сі джі, рітейл. Ну, власне, це така класична історія іти в, в виробництво, в промисловість. І наразі те, що ми спостерігаємо, і те, що ми будемо спостерігати далі, дуже багато відкривається промислових підприємств. Тобто рітейл і еф ем сі джі вкладають гроші в власну торговельну марку, перша ціна, ну ви ж розумієте, коли криза, хто виграє, там віп-сегмент і економ-клас. Ось, тобто перша ціна і товари повсякденного збуту, вони потрібні для України, і тому Україна, наразі вже я спостерігаю дефіцит, і це буде продовжуватись цей тренд, це технологи, спеціалісти, власне, промислових підприємств, робочі на промислових підприємствах. Я вже мовчу про швей, тому що вони завжди були в дефіциті. Ось, також сфера логістики, ви розумієте, що в війну у нас ланцюжки поставок дуже змінилися. І, власне, логістика – це та історія, яка потребує постійно людей, і водії, водії машин. До речі, недавно спілкувалися з власником одного підприємства, і в нього в голові не вкладається, як це може жінка водити велику машину. Ну так, в Європа їздить, є жінки, водії на великих машинах, і це і нам теж треба буде звикати до цього. Тому, власне, перенавчання жіночих, вірніше, чоловічих професій в жіночі – це теж тренд, який я бачу. І якщо в бізнесах наразі ми вже звикли, що бізнеси будують корпоративні навчальні центри, тобто навчають свій персонал, то наразі тренд – це такі центри рескілінгу, тобто перенавчання, тобто перенавчання, ну, в, в ай ті це такі свічери, перенавчені в ай ті, в інших компаніях це люди, які або здобувають ще одну освіту, або люди, які перенавчаються на іншу, на, на іншу професію для того, щоб можна було допомагати бізнесу, і, і в війну теж потрібні нові, нові скіли. І так, як каже мій син, так, в чому ж моя суперсила, так, <laughs> мама? І, і власне, в чому наша суперсила, як України, як бізнесу, для того, щоб можна було от з цією всією історією нам працювати. Власне, програми повернення своїх людей – це перше, що треба робити. Це програми утримання людей. Я всім клієнтам кажу, що утримувати завжди дешевше, чим наймати. Утримувати своїх людей і створювати правильні робочі місця, правильні умови для роботи. Далі внутрішньо переміщені особи. Ми на останньому круглому столі, там була статистика п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І це, і це велика армія для Для ринку праці. І, і наразі вже є програми, оце агро робить, рітейл робить, дають житло внутрішньо переміщеним особам, і це, і це перспектива сьогодення. І, і треба буде бізнесу інвестувати в це, давати житло, якорити внутрішньо переміщених осіб для того, щоб вони працювали на бізнесі, на економіку країни. Ветерани, інтеграція ветеранів, велике навантаження на державу, на бізнес, але це теж велика армія людей, які поступово буде збільшуватись. І, власне, трудові мігранти. Ми, до речі, не зможемо від, відійти від цієї історії. Ми дуже конкретно розмовляли на іншому круглому столі, але трудові мігранти мають, ну, це перспектива рік-два. Вони в нас з'являться, і питання, як ми їх будемо інтегрувати. І це виклик для держави, виклик і для бізнесу. Ну, щоб нам не отримати колони, не дай Бог, нелегалів, нам потрібно до цього бути готовими. І, власне, ми, звісно, звикли до <laughs> інструкції на тридцять сторінок і дрібним шрифтом, але це виклик для бізнесу, тому що до вас прийде людина без освіти, без знання мови, з іншою ментальністю, і спробуйте їй віддати ту інструкцію, такий талмуд, щоб вона щось вчила. Тому те, що чекає бізнесу, бізнес на перспективу, це все-таки спрощення бізнес-процесів. І не тільки для трудових мігрантів, а й для своїх власних людей, тому що люди виснажені і фрустровані, і їм потрібно більш легкі умови праці складати, щоб їм було легше працювати. Ось, це те, що, власне, хотіла ще сказати про загалом, як відчуває себе бізнес. І, мабуть, наостанок треба додати ще про фонд оплати праці. Це теж така чуттєва тема. І наразі двадцять третій рік ми спостерігали підвищення заробітної плати. В середньому, ну, Ernst Young прогнозував двадцять відсотків, плюс-мінус так і вийшло. Тобто є галузі, де десять відсотків, є галузі, де тридцять відсотків. Фарма взагалі три рази на рік підвищувала заробітну плату, хоча конкуренція по підняття заробітних, заробітних плат – це такий шлях теж в нікуди, але тим не менше ми наразі в двадцять третьому році спостерігали саме такі явища. І плани, те, що закладає бізнес в бюджет, це підвищення фонду оплати праці на десять-тридцять відсотків. Він збері... ну, плани такі на зростання збереження. Хоча, до речі, я ніяк не бачу кореляції. Ця історія, на жаль, буде така собі не дуже прямолінійна, але тим не менше в, в умовах дефіциту заробітна плата буде зростати. Так, і я вам вдячна за, за час. Дякую.